Мені шістдесят чотири роки. Вже шістнадцять років я працюю за кордоном. Спершу на заробітки їздила моя сестра, а згодом я вирішила ризикнути за нею. З чоловіком моє життя щасливим не назвеш. Навіть не розумію, чому ми були разом. Просто хотіла, як всі, вийти заміж. От і в дев'ятнадцять я вискочила за Миколу. Спочатку все було ніби й добре, ми жили з моїми батьками у бабусиній хаті. Перший час моя мама дуже допомагала мені з дітьми. Чоловік ніби й заробляв, але його грошей я не бачила. Згодом ми задумалися, що дітям також потрібно подбати про майбутнє. Дві наших донечки вийшли заміж і пішли в невістки. Життя в невістках було дуже непростим. А потім один час чимало жінок виїхало на заробітки. Першою поїхала моя сестра. Вона доробила свій будинок, поставила височений паркан, а потім вона раптом мене запитала: а скільки ти ще плануєш жити в бабусиній хаті? Так я надумала їхати. Я поставила собі за мету заробити донькам на квартири, адже свекрухи не раз їм докоряли, що ті прийшли без нічого. Через сім років я придбала їм по квартирі. Донькам я завжди відсилала все однаково, і гроші також. Чоловік молодшої дочки їздив на заробітки теж. Так вони продали однокімнатну квартиру і придбали трикімнатну. У них росло двоє синів, тож вони старалися для них. У старшої доньки також був один син. Вони також часом обміняли однокімнатну квартиру на двокімнатну. Тоді я видихнула і почала складати кошти на власні потреби. Хотілося привести свій дім до ладу. Моя мама пішла на той світ шість років тому, а три роки тому не стало мого чоловіка. А на днях мені зателефонували доньки. Виявляється, обидва мої онуки майже одночасно надумали одружуватись, і обоє доньок надіялись, що я придбаю онукам квартиру. І знаєте що? Я відмовила. По-перше, я не назбирала ще достатньо грошей, а по-друге, мені також треба десь жити. Але доньки мене не зрозуміли, образилися, перестали дзвонити. Отаку віддяку я отримала за своє добро.